Вони пройшли відьмака на контрабасі. Вони єдиний у Східній Європі оркестр, що виконує музику з ігрових шедеврів. Вони Кантабіле Оркестра. Ігронавти дають тобі унікальну нагоду виграти два квитки на концерт Кантабіле у Києві. Подробиці у цьому випуску. Дивись уважно, рахуй Моцартів, і ти поринеш у ігрову симфонію. Ми чемпіони будь-якого виду спорту. Ми можемо забити хоч сто голів поспіль, стати переможцями найкорколомніших перегонів та відправити у нокаут самого володаря пекла власною рогатою персоною. Страшно навіть уявити, що ми ще утнемо, адже нас просто неможливо спинити, бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі Бакенбарди та крадіжка карет. Assassin's Creed переїжджає до Лондону. В іграх ти не раз бачив пістолет, що стріляє ракетами. А от що буде, якщо такий з'явиться у реальності? Про це дізнаєшся в арсеналі. Хтось проходить гру на приставках, хтось на П К, а хтось на Ютубі.
Благодаря летсплеям он только на видео на Ютубе заработал четыре миллиона долларов в год.
Дізнайся у фокусі, чому геймерам подобається не грати в ігри, а дивитися, як грає хтось інший. Хочеш завести крутого хатнього улюбленця?
Перед тим, як приручити динозавра у Ark Survival Evolved, для початку спробуйте не стати його обідом і знайти штани.
Правила догляду до історичних тваринок у ексклюзиві від ігронавтів. Від такого тебе не врятує навіть валідол. Рейтинг наймоторошніших хеллоуінських приколів у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Творці твоїх улюблених ігор працюють у великих офісах, днями просиджують за моніторами та іноді вибираються на ігрові виставки. Який шанс, що ти зможеш зустрітися з кимось із них у реальності чи навіть стати його сусідом? Майже нульовий. Однак це нещодавно вдалося американському стрімеру Джордану Мерону. Він оселився поряд із Маркусом Персоном, творцем Майнкрафту. Як же двадцятитрьохрічному ігронавту вдалося придбати собі оселю за чотири з половиною мільйони доларів поряд із зірковим розробником?
Я був звичайним геймером, грав собі в Майнкрафт і викладав відоси в інтернет. Згодом виявилось, що мене дивляться майже дев'ять мільйонів підписників. І я став заробляти на своїх відео шалені гроші. І якось я вирішив, що хочу жити у Беверлі-Хіллз поряд із тим, завдяки кому в мене склалось таке гарне життя.
І я придбав собі будинок на триста вісімдесят квадратних метрів із басейном, трьома спальнями та видом на Тихий океан. Це, звісно, не найдорожчий будинок Лос-Анджелесу, як у Маркуса Персона, але мені подобається. І до того ж тепер ми з ним сусіди.
Та найголовніше не те, що Джордан Мерон став сусідом творця Майнкрафту, а те, що гравець вкотре довів, що у наш час на іграх можуть заробляти шалені гроші не лише розробники та видавці, а й звичайні ігронавти. І все завдяки летсплеям. Про них ми розкажемо тобі за кілька хвилин у фокусі. Ну а зараз на тебе зачекалися ігри, які вже вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Друга половина дев'ятнадцятого століття. Паровий двигун і чорна металургія ведуть Англію у світле промислове майбутнє. Та це майбутнє невідоме чесним лондонським роботягам. Усі багатства дістаються купцям, магнатам, тамплієрам, що правлять містом залізною рукою. Їх вуличні банди крадуть дітей і змушують працювати у нелюдських умовах. Врятувати знедолених та покласти край жорстокості може тільки банда граків. І у новій Assassin's Creed Syndicate ти, Джейкоб Фрай, очолиш цю банду. А допомагати тобі буде твоя сестра Іві. Ви з нею хоч і схожі, як дві краплі води, проте характери та забаганки у вас різні. Ти без зайвих вагань кидаєшся у бійку. Іві же полюбляє ховатися та мочити ворогів по-тихому. Ти використовуєш ціпок кінжал та револьвер. Вона приховані клинки і отруйні дротики. Але любов до архітектури у вас спільна. І це добре, адже паркур та пневматичний гарпун піднімуть вас хоч на верхівку Біг Бена. З такої висоти можна помилуватися ідеально відтвореним містом. А якщо схочеш поближче роздивитися історичні пам'ятки, можна поцупити карету і влаштувати собі експрес-екскурсію чи, наприклад, запеклу погоню за бандитами. Такого в Assassin's Creed ще не було. Тож це справжня еволюція серії. Недарма ж у грі є Чарльз Дарвін. А от хто іще із знаменитостей минулого завітав до вікторіанського Лондону, дізнаєшся просто зараз, адже гра вже вийшла. Та спершу послухай термінове повідомлення. двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятсот шістдесятого року спартанець сто сімнадцять, більше відомий як захисник людства Майстер Чіф, пропав безвісти на планеті Мерідіан. Наразі достовірно невідомо, він загинув при виконанні службових обов'язків чи зрадив батьківщину та перейшов на бік космітів. На його пошуки вже відправлено загін «Осіріс», який очолив агент Лок. Бійці мали пробратися на добре захищену військову базу так званого Ковенанту, Союзу прибульців, але в них виникли серйозні труднощі. Через невідомий катаклізм прокинулись гігантські механічні вартові. Смертоносні машини атакують команду Локка і майже не залишають їм шансу вижити. Єдине, що може врятувати бійців, це новітні бронекостюми, які дають можливість атакувати з повітря та повний набір космічного вогнепалу від світлових рушниць до ракетометів. Дізнатися, чи вдасться команді Осіріс вистояти проти вартових та відшукати майстра Чіфа, можна просто зараз, адже шутер Halo п'ять вже вийшов. Що ж, Halo п'ять та Assassin's Creed Syndicate вже вийшли, а от наступна гра десь загубилася. Знайти її ти зможеш у рубриці «Скоро», далі у Ігронавтах. Загубився песик. Ці два слова завжди пишуться із болем втрати найліпшого чотирилапого друга. А от що сам маленький кудлатик відчуває, коли загубився, та яка небезпека підстерігає його на вулиці, про це знають творці Home Free, маленької гри з великою душею.
В Home Free ви станете собакою, що загубилась на вулицях великого відкритого міста. Навколо все таке вороже, а поряд жодного дружнього обличчя. Вам доведеться досліджувати місцевість, знаходити теплі закутки і навіть битись за них із іншими бродячими псами.
Дехто з вуличних собак захищатиме свою територію, а із кимось ти зможеш знайти спільну мову. Тобто у грі буде мультиплеєр на чотирьох гравців. Проте найважчим для тебе стануть не злі пси, а голод.
Вам доведеться відшукувати собі їжу на смітниках, жебракувати чи красти щось смачненьке у вуличних торгівців. При цьому не всі люди будуть охочі вам допомагати, хтось навіть буде відганяти вас.
Згодом ти навчишся добувати собі їжу, знайдеш нових друзів, і дивні та лякаючі вулиці стануть для тебе знайомими та рідними. Побути у шкурі загубленого песика ти зможеш не раніше дві тисячі шістнадцятого року, коли Home Free вийде на П К. І хоч у Home Free немає крутої зброї, вона є в інших іграх. Саме про неї наша наступна рубрика «Арсенал». Ми постійно знайомимо тебе з крутими дробовиками, гвинтівками та автоматами, які стали культовими як у реальності, так і у віртуальності. Але сьогодні в арсеналі ми покажемо тобі настільки дивну волину, яка б мала з'явитися лише в іграх, але її створили у реальності. Знайомся, Джароджет – пістолет, що стріляє ракетами. Калібр тринадцять з половиною міліметрів, вага шістсот двадцять грамів, дальність сто метрів, магазин шість набоїв.
Початок шістдесятих років. Завершується будівництво Берлінської стіни. Гагарін стає першим у світі космонавтом, а Сполучені Штати готуються до вторгнення у В'єтнам. У цей час в Каліфорнії двоє інженерів Роберт Мейнхард і Арт Біхель започатковують збройову компанію Ем Бі Ей. Новоспечені зброярі хочуть створити бронебійний пістолет, що стріляє ракетами. Ідею для свого ноу-хау вони підгледіли у космонавтів.
У той час всі були охоплені ракетоманією. Ракети літали в космос, ракетами стріляла важка артилерія, і навіть в гранатометах теж використовувались реактивні снаряди. Тож у інженерів Мейнхарда і Біхеля з'явилась ідея застосувати в пістолеті реактивні набої замість звичайних куль. Це би вдвічі збільшило вбивчу силу від пострілу. Так народився Джароджет.
І хоч Джароджет виглядав як звичайний пістолет, проте мав із ним мало спільного. Насправді він був мініатюрною пусковою установкою. Вона стріляла кулями, всередині яких замість пороху було тверде реактивне паливо. Завдяки цій інновації віддача від пострілу була абсолютно відсутня, а самі міні-ракети майже безшумно вилітали із дула пістолету. Зацінити, наскільки зручно стріляти ракетами, можна у Borderlands два. Проте там не справжній Джароджет, а його футуристичний аналог Торг. І на відміну від нього, набої Джароджету не вибухали, а прошивали броню наскрізь. Щоправда, для цього треба було просити ворога не рухатися, адже пістолет мав дуже серйозний недолік.
На відміну від звичайної кулі, яка має найбільшу швидкість під час вильоту з дула пістолету, кулі Джароджету – це ракети. І як ракети вони вилітали з дула повільно, і тільки пролетівши п'ятдесят метрів, набирали максимальну швидкість та вбивчу енергію. Але при цьому ухилитись від пострілу міг навіть не Нео.
Інженери Ем Бі Ей взялися виправляти ці мінуси, додаючи пір'я для міні-ракет та подовжуючи ствол пістолету. Однак навіть військові, які брали Джароджет з собою у В'єтнам, зазначали, що зброярі так і не змогли виправити недоліки пістолету. А от дехто зміг це зробити, щоправда, у грі Warhammer, де Джароджет став прототипом легендарного болтера. Також до смаку прийшовся реактивний пістолет Джеймсу Бонду з фільму «Живеш лише двічі»
Ну и пушка. Ракетницы.
та модмейкерам Fallout The New Vegas. Що ж, тепер ти все знаєш про реактивні пістолети Джароджет. Але пам'ятай, зброя – це не іграшки. І залишайся із нами, адже далі у нас найцікавіше. Далі у програмі хтось проходить гру на приставках, хтось на П К, а хтось на Ютубі.
Благодаря летсплеям он только на видео на ютубе заработал четыре миллиона долларов в год.
Дізнайся у фокусі, чому геймерам подобається не грати в ігри, а дивитися, як грає хтось інший.
Хочеш завести крутого хатнього улюбленця?
Перед тим, як приручити динозавра у Ark Survival Evolved, для початку спробуйте не стати його обідом і знайти штани.
Правила догляду до історичних тваринок у ексклюзиві від ігронавтів. Від такого тебе не врятує навіть валідол. Рейтинг наймоторошніших хелловінських приколів у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Вони пройшли відьмака на контрабасі. Вони єдиний у Східній Європі оркестр, що виконує музику з ігрових шедеврів. Вони Кантабіле Оркестра. Ігронавти дають тобі унікальну нагоду виграти два квитки на концерт Кантабіле у Києві. Подробиці у цьому випуску. Дивись уважно, рахуй Моцартів, і ти поринеш у ігрову симфонію. Далі у програмі. Хочеш завести крутого хатнього улюбленця?
Перед тим, як приручити динозавра у Ark Survival Evolved, для початку спробуйте не стати його обідом і знайти штани.
Правила догляду до історичних тваринок у ексклюзиві від ігронавтів. Від такого тебе не врятує навіть валідол. Рейтинг наймоторошніших хелловінських приколів у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Раніше у тебе не було ані приставки, ані П К. Зате був друг, в якого вони були. І ти ненавидів годинами чекати своєї черги, дивлячись, як він грає у старенький Дум. Думаєш, тепер все змінилося? Аж ніяк. Це стало справжнім трендом, який отримав назву Let's Play, що в перекладі з англійської означає «давайте грати». Та замість того, щоб грати, мільйони геймерів дивляться в інтернеті, як грає хтось інший. Чому таке трапляється? Дізнаєшся просто зараз у фокусі. Перші летсплеї дуже відрізнялися від сучасних і взагалі були текстовими. Вони допомагали ігронавтам, що застрягли у грі, знайти потрібний варіант проходження. З розвитком технологій тексти перетворилися у відео, де геймер за кадром мовчав як партизан, але проходив усю гру від початку і до кінця.
И ты, в общем-то, мог найти нужный тебе момент, посмотреть, что нужно делать вот именно здесь, чтобы продвинуться дальше.
Не знаєш, куди пересунути здоровенну брилу, щоб відкрити собі шлях у якомусь God of War? Можеш знайти в інтернеті і подивитися, як це зробив хтось інший. Інакше кажучи, Let's Play – це дуже корисна штука, яка дозволяє тобі заощадити свій час та нерви. Та згодом такі відеорадники переросли у дещо більше, ніж посібник по проходженню складних моментів гри.
Это все переросло в настоящее масштабное движение, где ведущие уже не просто показывали, как пройти тот или иной момент, они просто играли в игру и показывали, что в ней интересно, что хорошего. При этом рассказывали какие-то интересные факты или даже просто, как они сегодня в магазин сходили, какое у них настроение, что они думают вообще о политике Зимбабве в этом году.
На диво, звичайну демонстрацію геймплею із коментарями почали дивитися не лише друзі самих летсплейників, а й мільйони людей по усьому світу.
То есть летсплей, да, это сейчас мейнстрим, все считают, что это круто. Ну, где-то, может быть, так оно и есть, но, опять-таки, надо именно вот быть очень крутым персонажем, чтобы выделяться, чтобы именно все тебя запомнили по каким-то твоим фишкам.
Одним із найпопулярніших летсплейників став шведський ігронавт під псевдонімом PewDiePie. Він не лише має десятки мільйонів фанатів на своєму YouTube-каналі, а ще й заробляє на цьому чималі гроші.
Он не так давно сказал, что благодаря летсплеям он только на видео на ютубе заработал четыре миллиона долларов в год. Понятное дело, что не каждый летсплейщик зарабатывает такую кучу денег, но как минимум пару тысяч поднимают очень-очень-очень многие.
Ідея грати у гру і заробляти на цьому мільйони сподобалася багатьом геймерам, і летсплей став суперпопулярним трендом.
Благодаря летсплеям появился Twitch. Это канал, который позволяет стримить игры, устраивать прямую трансляцию того, как ты играешь.
Навіть самі розробники почали викладати на Twitch летсплей ігор, над якими вони працюють, як це робили творці Mortal Kombat X. І це вже не кажучи про численні трансляції кіберспортивних змагань з League of Legends, Dota та Counter-Strike. Більше того, летсплеї стали настільки популярні, що сайт YouTube відкрив для них окремий сервіс.
Открылся так называемый YouTube два исключительно для геймеров, стримеров и прочих летсплееров. В общем-то, даже появился такой термин «пройти игру на YouTube».
Дійшло навіть до того, що в інтернеті стали популярними проходження не лише крутих блокбастерів на кшталт «Відьмак три» чи G T A, а й андроїдних таймкілерів, різноманітних веселих ферм та інших казуальних проєктів.
При этом не обязательно этот же человек сядет и будет потом дальше получать свой личный опыт, играя в какой-то определенный продукт.
Чому ж замість того, щоб самим грати в ігри, геймери дивляться, як це робить хтось інший?
Не у всех людей просто есть возможность реально купить крутое железо, поэтому вот э, именно проходить игру, смотря какие-то геймплеи на ютубе, это вот единственная возможность.
Не всі мають потужний П К, щоб зіграти у G T A п'ять чи пошпілити у свіженьку Halo п'ять, адже вона вийшла тільки для Xbox. А от пройти ці ігри на Ютубі може кожний. Та навіть ігронавти, які мають потужні геймерські девайси, теж дивляться летсплеї.
И очень многие смотрят летсплеи во время еды, например, пока они куда-нибудь едут в дороге. То есть вместо какой-нибудь передачи, там, Discovery или «Танцуют все», люди смотрят прохождение игр.
Отже, дивитися летсплеї – це те ж саме, що дивитися футбол по телевізору. Грає хтось інший, а ти сидиш і насолоджуєшся самою грою. І при цьому не треба мати потужний комп'ютер чи круті геймерські навички. Достатньо клікнути кнопку на Twitch чи YouTube, і ти вже пройшов черговий блокбастер. Що ж, тепер ти знаєш, у чому секрет популярності летсплеїв. Але нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Від такого тебе не врятує навіть валідол. Рейтинг наймоторошніших хелловінських приколів у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Набридла осінь, дощ та холод. Ласкаво просимо у літо. Тут на тебе чекають сонце, море, пляж і динозаври. Як перетворитися із сніданку до історичних хижаків у їх повелителів? Про це тобі просто зараз розкаже Джесі Ребзак, креативний директор студії Wildcard, творців екшену ей ар ка Survival Evolved у ексклюзиві від ігронавтів.
Доброго дня, ігронавти! Хоча важко назвати день добрим, коли ви опинились на острові з динозаврами. А у вас не те, що зброї, навіть штанів немає. Тож, щоб вижити, запам'ятайте одне слово – еволюція. Вона ваш найкращий друг та найстрашніший ворог у Арк. Спершу вам треба об'єднатись із іншими гравцями у плем'я. І як у доісторичні часи добувати собі їжу, будувати укриття та примітивну зброю, яка хоч якось зможе захистити вас від небезпеки. А небезпеки тут аж шістдесят видів. І всі з пазурами та здоровенними іклами. Тобто ціла купа динозаврів, від маленьких велоцирапторів до здоровенних тиранозаврів. Та найстрашнішим вашим ворогом стануть племена супротивників. Пам'ятаєте, я казав про еволюцію? Вам треба постійно розвивати свої технології, покращувати зброю, наприклад, замість луку у вас може бути автомат чи револьвер. А також не забувайте перебудовувати своє сховище, робити його міцнішим та огороджувати височенним парканом. Адже дуже важко укритись в халупі із хмизу, якщо до вас завітав озброєний базуками супротивник, який при цьому ще й сидить верхи на динозаврі. Так, в Арк ви зможете перетворити динозаврів із своїх ворогів у помічників, які відкриють для вас нові можливості. Нащо ходити всюди пішки? Вітаємо на мезозойських авіалініях Арк. А як вам доісторична служба доставки? Круто, еге ж? Якщо не вчитесь приручати динозаврів, то одні допомагатимуть вам у відбудові захисних споруд, а інші у бою проти супротивників. Головне тільки не забувайте, що усю приручену худобу треба годувати, інакше з голодухи вони вирішать спробувати на смак хазяїна. До речі, пам'ятайте, що і вам самим треба щось їсти. Їжа лікуватиме ваші рани, а ви їх обов'язково отримаєте як не в бою з ворожими племенами, так під час полювання чи бійки проти гігантських ящерів. Тож, якщо зголодніли по крутих екшенах з динозаврами, Арк готов втамувати ваш голод.
Speciano Eve.
Що ж, екшен A R K Survival Evolved так вразив ігрову спільноту, що вже на ранньому доступі в нього сміливо почали рубатися мільйони гравців. Ну а для справжніх відчайдухів наша наступна рубрика. Сьогодні тридцять перше жовтня, а це означає, що ти святкуватимеш Хеллоуін. Так шотландці називали вечір напередодні Дня усіх святих. Це свято раніше слугувало для відлякування злих духів, а тепер перетворилося на парад костюмів Джека Горобця. Та, на щастя, є такі люди, як пранкери, божевільні приколісти, що своїми жартами можуть довести до інфаркту. Хто з них зробив найкрутіший хеллоуінський розіграш, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг один із найкультовіших героїв сучасних хорорів – Слендер. Тонкий білолиций маньяк був вигаданий учасниками форуму Something Awful, тобто, якщо перекласти українською, щось жахливе. І настільки прийшовся він усім до смаку, що про нього одразу ж випустили кілька ігор і навіть зняли фільм. Ти тікав від нього у жахастику Слендер вісім сторінок та ледь не попався йому у продовженні The Arrival. Та якщо ти думав, що все обмежиться віртуальністю, ти жорстоко помилявся. Ти тільки уяви, у що може перетворитися звичайна вечірня прогулянка на Хеллоуін, якщо зустрінеш Слендера просто на вулиці. Від такої несподіванки можна накласти цілу купу цеглин. Саме тому Слендер у нашому рейтинзі, але посідає лише третє місце, адже до інфаркту він іще не дотягує. А от від зустрічі з наступними героями нашої трійки тебе не врятує навіть валідол. І на другому місці нашого чарту свіженька зомбятина. Ми бачили десятки фільмів про зомбаків, перестріляли сотні ходячих у іграх, а де й з ким навіть поспілкувалися під час нещодавнього зомбі-параду у Києві.
Мы едим мозг. Мозги.
Q T V.
І нам навіть здалося, що це не зомбота, а милота. Але хлопці, що спокійно собі їхали в Хеллоуін-вечірку, із цим не погодились би. Особливо, коли на їх таксі напала ціла зграя живих мерців. Навіть і уявляти не треба, якого жаху натерпілися хлопці і скільки часу потім прийшлося чистити сидіння водію машини. Саме тому цей пранк у нашому рейтинзі. Але заслуговує тільки на друге місце. Адже одна справа, коли тебе лякає перевдягнена людина, і зовсім інша, коли це робить щось дуже незрозуміле.
І нарешті на першому місці нашого моторошного чарту восьмилапе, волохате створіння, що лякало нас у кіно, у іграх та навіть у реальності. Та найбільш страшним воно стає увечері на Хеллоуін-паті, коли ти вже вертаєшся додому і, нічого не підозрюючи, заходиш у метро. А там... Там частини людських тіл, павутиння і монстр, що причаївся та чекає команди «Фас». Побачивши таку крокозябру, ти точно перелякаєшся до гикачки та спробуєш накивати п'ятами. А коли при цьому застрягнеш у павутинні, то вже точно вхопиш інфаркт. І дарма, що це усього-навсього цуцик, якого закосплеїли під гігантського тарантула. Штани від цього вже не висохнуть. Тож такий крутий пранк від собаки, безперечно, заслуговує на перше місце нашої несамовитої трійки ігронавта. Ми подорожуємо світами, відкриваємо нові планети і постійно знаходимо пригоди на свій скафандр. Але ніколи не забуваємо повертатися до тебе о шостій вечора у суботу у Ігронавтах на QTV. І ось настав момент, на який ти так чекав. Порахував усіх Моцартів? Тоді мерщій заходь у нашу групу ВКонтакті та давай правильну відповідь на питання. У тебе лише одна година. Час пішов.